Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Може, оці очки одіть, зараз подивлюся. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Зараз у нас на половину першу. Я вже прийшла додому, вже й пообідала, бо зранку так поснідала, такий невеличкий сніданок був. Ото рис отой з джемом із вишні. Ой, смачний такий і джем, і каша та рисова, така смачна. І тоді випила півчашки, ну, ще півчашки осталося того кави припсу з молоком. От, і два печива з'їла, такі кругленькі, той, як вони називаються, Марія кексі. Марія печиво. От. Чого включилася? Я вам була в центрі, показувала, та що ж мені ці отак удалечу, мене погано, оці краще одіну, да? Отак. І була в центрі, показала вам ті знижки у МЧМДМі, виставлю, подивитися. От. Ну і покажу, що я купила. І саме головне ж у нас расхламленіє, дівчата. Літо ж іде, тряпок. Отак треба все на смітник. Ну, ось купила молока собі, бо в мене не було вже ось до другого сьомого молока купила. Ось, купила ось сметанки до третього вісьмого, вона зараз по євріку. І купила ось до завтрашнього числа по 25 центів отакий ванільний йогурт. А зранку пішла у свій магазин і купила, зараз покажу вам. 3, 4, 5, 6, 7 і одну вже з'їла. Ось мандаринки, бачите, мандаринки. Ой, такі смачні. Ото були ті кроваві апельсини, такі поганючі, а мандаринки такі смачні, такі смачні. Оце купила на 42, ну на 40 центів. Тут у моєму магазині. Більш нічого не було, того, що мені треба взяти. Цибуля була молода, в мене ще є. От. Лук парій був, і оті патати чи батати, чи як вони, як картопля от американська солодка, не стала брати. От. А тоді ж ото поїхала у центр, там походила, а там теж оце роздавали отакі шоколадки. Ну, це лакріці, це не шоколадки, такі лакрічки і воду. Оце я з собою сьогодні взяла, отака газірована водичка. Це, бачите, Телія написано. Це телефонна компанія Телія роздавала. Десь, оце ж я вам вчора показувала дві бутилочки. А сьогодні отаку давали, теж Телія. От. Але це не газова вода, це обикновенна вода. Ну, яка різниця? От. Газова хороша. От. А це компота собі зранку варила, хороший такий.
Кисленький, я люблю кислий. Я не додаю сахарю. Я оце, значить, у мене були яблука, ще в мене у холодильнику три яблука. Як цей компот вип'ю, так тоді достану ті яблука. І оце так невеличка така жменя із чорної смородини ще з прошлого року. І оце так сварила. От, один зварила, процідила, другий налила води, зварила, процідила, третій зварила, процідила. Все, гущу викинула, компотик остався. Ото так. І ще взяла у магазині отакого одного Жадор, от, Діор, і отакий Діор Саваш. О, оце те, що взяла у магазині. Ну, а тепер давайте ж. Погода яка хороша. У мене балкон відкритий, чуєте, там ото гремлять, шумлять, це не той, не гроза, ні молния, нічого. Це роблять люди тут на цих двох домах, роблять ото вікна оце знімають і все викидують у коробки, викидують. Це в мене домашнє плаття, так що ви не вважайте внимання, але воно хороше. Воно, бачите, тут з тим з кружевцями. Отут на комірці, он, бачите, кружева такі. Таке легеньке-легеньке, ще й з карманами. Але як. Чи нема? Ні, немає. Нема. Але я не ходю в ньому на вулицю ніде. От. Так якби оце їхати в Італію, так узяти з собою в хаті ходить у них жарко ж. Одів таке воно легеньке, тут ніде не стягує, хороше. А я так вдома ходю. Ну, давайте вам розкажу, значить. Оце передивилася, значить, свої ті кардігани. Кардігани. Думаю, на що я їх не носю. О, дивіться, це такий кардіган. Я їх якось, знаєте, не люблю. Колір такий непоганий на колір. І тут так хорошо це зроблено, і тут рукав на манжеті. От. Але я їх, ну, не люблю. Не люблю якось. Мені вони якось чи не личуть, чи я не знаю. Не люблю. Оцей кардіган. Тоді оцей кардіган давно купляла, мабуть, роки 3, магазин Кубус. Ось Кубус синій. Він, знаєте, непоганий. Оцей можна було б і залишити. Зараз я одіну. Та де воно? Ага, ось рукав. Теж такі, бачите, рукавчата недовгі. Тут і кармани ось є, бачите, кармани. Але таке паскудне качество. Оце ж я, видно, одягала, може, один-два рази одягала. <clears throat> І що ви думаєте, із сумочкою, да? Із сумочкою, і ось що поробилося. Ось, ось.
О, дивіться, о, дивіться, оце все покашлатилося, бачите? А я таке не люблю, оце вибирати його, та на що воно треба? На смітник і все. І ось третій кардіган. Ну, теж непоганий, теж непоганий. Так, це і качество краще. Ну, такий фасон якийсь, літуча миш, як ото кажуть, да? Літуча миш, о, дивіться, о, дивіться. Отут застрочено, а тут отаке. Ну на що воно мені треба? Та не треба і близько. На смітник. Отак. Далі. Светр. Я його ніколи не носила так, щоб на люди. От, я його тільки до тепла носила, цей светр. Він і непоганий ще, але в мене там у шафі чотири нових светера. Чотири. Чого їх там отримувати, щоб вони ото так лежали? Не надо, не надо. Ось, ось туди, а те, як зима прийде, туди в шафу і носи. Правильно я кажу, дівчата? Я думаю, що правильно. Так що пойдет воно туди. Воно синтетичне, не шерстяне, але дуже вдобний. Далі, в мене є отакі три абсолютно однакові футболки. Абсолютно одна, друга і третя. Абсолютно однакові футболки. І дивіться, що тут написано. От. Тут написано «Фінцемент». Оце як моя подружка та, що в благотворительці, ось три їх. Раз, два, три. Три штуки. Моя подруга та, що в благотворительці робить, це ще їм уже, я вам скажу, теж, може, года три або чотири, мабуть. Чотири, а то може і п'ять усі. Воно синтетичне, але я вам скажу так, воно як оце приспособлене ж для роботи людям, да? От, отак от на вулиці робить, чи там під щось одягати. Як я оце одягала під светр, під той, воно так хорошо по тілу, хоч і синтетика, але воно не давало того, не пропускало воздуха і тепло було. Як його вдіть, як тепло на вулиці, так воно навпаки охолоджує. Але, ну, вже, воно вже зношене. Так оце ж я сказала, в мене є подруга, яка благотворительки робить, да? От. І їм оце от, той рік, як вона мені ото принесла, от, каже, нам привезли отакі ящики, оце повно, повно, повно в упаковках нові оці такі футболочки. Це, видно, фірма, може, Заказала нові для робітників, а старі куди? Жалко викинуть, тоді у благотворительку. А то вона мені принесла. Три, вона спочатку одну принесла, каже, будеш носити. Кажу, ну а чого не буду? Під светер взимку буду. А тоді вона каже, я тобі ще дві дам. От вона мені ще дві принесла. Велика подяка їй, але теж піде в смітник. Далі, отака кофточка. Вона й непогана, але вона вже, знаєте, своє вже виносила. Така хебешка теж я одівала вліточку під той, ой, в зиму під светер, щоб тепліше щоб було. Теж піде на смітник все. Далі. Отака футболка. Адідасовська. Знаєте, от стірки ось посипалися тут букви. Було Адідас написано, вже їх нема, тих буквів, вже посипалися. Я давно її не носила. У мене дві їх таких, зараз другу ж покажу. Це як я ще товаришувала з матрьошкою Нінкою, ми ходили у неділю гулять, це вліточку, гулять у тою, так, кругом лісу, кругом нашого. Я оце вдівала оцю, або ту, а то у мене ще там дві є, ну ті новіші, хороші. От. І такі спортивні штани, такі в обтяжку, як легінці, красиві такі спортивні. Ну і оце ж як вроді я спортсменка. Як вроді я спортсменка ходила гулять. Кросовки, штани і таку футболку. Оце така. І така сама адідаска, тільки другий колір. Тільки другий колір. Бачите, адідаска, тільки другий колір. От. Ну, теж тут не так дуже сильно. Та ні, полізло теж, бачите, ось полізло оці надписи адідасовські. Туди. Далі. Це моя така футболочка. Теж така вже состірана. Я ж оце так. Один раз уділа і в стірку, раз оділа і в стірку. І воно ж состірується, воно не так знашується, як состірується. Отака футболка. Вона якась і широка на мене, здорова. Ну, да, тут написано 48-50 розмір. Це десь, може, по знижкам, а може, десь безкоштовно взяла, не знаю. Тоді отакий светр. Теж це із H&M такий светр, як зараз помню, я його купувала за 2,50 і купувала собі такий, Настюшки і Ані їм пересилав. Ні, Настюшка тут навчалася ще в інституті. О, скільки це років? Це 6 років тому. От. А воно таке, знаєте, синтетика. Ну, таке от, ніяке теж. Отуди його теж. Ну і оце останнє таке косинка. В мене стільки тих косинок. Думаю, ну на що вони мені треба? Хоча тут, бачите, ось написано 100% сілк, шовкова. Але в мене дуже багато їх. На що? На шию отак, да? Отак, на шию манюньку таку люблять жіночки, фіночки люблять отак зав'язувати. Я не люблю. Я оце в лучшем случаї отак би раз би, раз би, раз би, раз би закрутила, закрутила і отак би зробила б собі. О, отак би. Але в мене їх повно. Оце все. Те, що я вам показала, ото пойдуть на смітник. От, не треба воно мені. О, продукти зараз поставлю до холодильника. Компот хороший, смачний. Дівчата, хто тут поруч, приходьте до компота. Посидимо, побалакаємо про наше життя. Хорошо у нас іде зараз, дівчата. Хорошо, сьогодні новини дивила. В мене не політичний канал, ви не думайте, що я оце пропаганди веду. Ні, не політичний. Але я ж теж дивлюся, да? О, подивилася сьогодні, він коментатор з Америки, але з наших, із Херсона сам. Ну, ще при комуністах учився у Москві, а тоді був направлений в Америку і там і залишився. Так він казав, оце 300 мільярдів, 300 мільярдів грошей, які оце Рашка там ото тримала по Європі, ото по банкам, по швейцарському, по австрійському, ну де там, по банкам. Отак тепер запрет наклали на ці гроші і довго-довго все вирішували, і таке вирішували, що дадуть 50 мільярдів з тих грошей на нам, на Україну 50 мільярдів. От. Якщо це будуть на купівлю техніки і на все остальне, які потреби будуть наші мати. От. Якщо цього буде недостатньо, дадуть ще. Ото так. Так ми задоволені. Велика подяка. Це Америка піддержала таку ідею. Велика подяка їм. Молодці, молодці. Я вам скажу, що оце ж тепер у них гонка йде за президентство, да? Так оце ж Байден, він молодець. Він же хоче ще переізбратися в президенти, а вже ж старенький. О, і до восени будуть вибори, то він хоче от, Того, щоб більше, більше допомоги дати для нашої країни. Бо якщо його не перевиберуть, от, а виберуть Трампа, то ми не знаємо, як Трамп до цього віднесеться. Так що ми оце очікуємо ще такі гроші. Ну, оце тепер усе вам розказала, мої ріднесенькі. Тримаймось, все буде добре, все буде Україна, перемога вже йде. Пока-пока. З вами була ваша Наталочка. Але не з Полтави. Наталочка із Запоріжжя. Пока.